Добрий день, добрий день, друзі. Чи добрий вечір, хто ж коли буде дивитися? Да, я забула. У мене ще просто за вікном день. Вже вечоріє, але все одно день. Ну що ж, давайте наш ритуальчик, як завжди, ми з вами це робимо. Кремики для рук. М, трояндовий запах, який він чудовий, який він чудовий. Трояндовий запах. У мене, знаєте, я вам хочу сказати, о, ось так от. Так, так? От. Ви взяли свої кремики, зробили локоточки, пожалуйста, тоже локоточечки, свої кремики. Так, щоб ручки були такі у нас пахучі-пахучі, такі, щоб були м'якенькі-м'якенькі, щоб ми були такі неперевершені богині. Так, ми що ще робимо? І парфумимося. Мені сподобалося слово напарфумитися, хай воно буде. Парфумимося. Ой, ой. Ну, знаєте, як ото ти перед екраном сам нікому не заважаєш занадто запахом, то можна трошечки і більше дати. Це таке. До речі, знаєте, що хочу сказати? А, так, забула. Ну, це забула, це такий мій прикраса талісман, скажімо так. От, до речі, куплений у Львові. От, це срібні сережки. От, але тут напівдорогоцінний камінчик. Е, ну, ось так. Все на місці. До речі, е, мені сьогодні прислали ось такий, знаєте, це я тільки-тільки розпакувала, це я таке люблю всяке таке, таке дівчаче, скажімо, так? За такою чарівною, чарівною, такою чарівною, дивіться, відкриткою її поставлю тут і буду на неї любуватися. І отут, в цій коробочці, і знаєте, що було? Хі-хі-хі, не знаєте. Дивіться, яка чудова, причудова свічка. Свічка ручної роботи. Бачите, яка. Я її ще не запалювала, тому що <clears throat> я люблю таке, що, ну, знаєте, я це поставлю, дуже довго любуюсь. А ще в мене є, це мені Марина вислала, ця, що пише вам тайм-коди. <clears throat> До речі, не забувайте дякувати їй, тому що ця людина працює безкоштовно, вам допомагає. <clears throat> А ще в мене є, в мене є лист, я вам не буду розказувати, да? От, але ось такі листи мені приходять від вас колись, колись. Е, це така, а це Оксана з Запоріжжя. Колись, колись, я вам хочу сказати, е, Показували передачі, що приходять письма, я не вірила, що вони приходять. Зараз мені пишуть люди багато у особисті повідомлення, подяки пишуть, і просто принесли, і тепер є. А ще, а ще отакі шоколадки. Мені багато-багато шоколаду прийшло, багато-багато. І ви знаєте, річ не в тім, що я там люблю шоколад, да? Річ не в тім, що, що е, ви, как би, ну, я не можу його купити. Да? Річ в іншому. Це від вас, це подарунки від вас. І це дуже-дуже дорого. Дивіться, він ще запечатаний, я його хранила, хранила, хранила в холодильнику. Це думаю, ну, тако візьму одненьку. Одненьку вам покажу, щоб ви не думали, що, що ваші подарунки мені не подобаються. Мені дуже подобаються. Дивіться, оце все, це все, це все ваші подарунки. Отам в мене стоїть дуже багато, дуже багато, дуже багато, бачите, там всього, да? Це теж ваші подарунки. То мої грамоти, дипломи. Це ваші подарунки, це ваші подарунки. Ось, о, ось о такий ще дуже гарненький. Тут слоник, правда, відламився, ну мені його відремонтують. Це теж ваші подарунки. І це дуже приємно. <laughs> Знаєте, як одна написала, я іноді, ну, да, не треба звертати увагу, да? Но іноді люди недолугі, вони пишуть такі ж недолугі коментарі, як, і вони кажуть, ви несете свої деньги тарологу. Ну, коли, коли значить, записуєтесь на консультацію, вона піде собі щось купить. І, і знаєте, я не відповідала нічого, але я така сижу і кажу, так, я не тільки купляю на ці гроші щось, мені ще люди дарують, дарують щось, бо подарувати комусь щось. Ой, дивіться, дивіться, який класний, дивіться, це знаєте що? Це такий горішок, горішок такий, ану. Ой, як пахне, ану, подождіть. Там справжній лісовий горіх. І ще м, і карамель. М-м, і шоколадочка. Це такий то, то, тофіт. М-м, м-м, цілий горіх. Він цілий. Клас, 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 клас. Дуже, дуже смачно. Дуже дякую. Всі шоколадочки стоять в холодильнику. Я все отримала. Я все. Може, я не відписалась, вибачте, поросенка. Чого? Того, що замотала мене сильно. Я то заболіла, то ще ж. Ну що, друзі, так. Як вам не видно, бо якась якась жовтенька. А! У мене нове біле крісло. Прошу, обратіть внимание, я так дуже довго мечтала про біле крісло. Нарешті моя мрія здійснилася. Ну що ж, тому треба мріяти, треба себе балувати, треба собі, собі дозволяти те, що... Знаєте, я вам так хочу сказати, от скажу вам чесно, У війну, коли го- о- загострюються всі якісь м, бажання, і я завжди кажу своїм клієнтам одну таку річ: ти не знаєш, скільки тобі ще, ще лишилося жити. Не, ніхто не знає. Не, навіть якщо ми бачимо, наприклад, ми, там, да, я приїжджала до мами, да, от, гадала мама, дивилася, я дивилася, ми бачили смерть батька. Він прожив ще після того, як ми бачили постійно, в картах падало роки три, мабуть, чи чотири. Мама свою смерть бачила. Тобто, я дивилась по астрології, скоріш за все, це буде в наступному році. М. Бо вона хвора людина дуже. М. Якісь, але не пише, не пише строк, скільки нам на цьому віку жити. Тому я хочу вам сказати, що е, балуйте себе, е, е, намагайтесь собі дарувати. Це, понімаєте, іноді буває таке враження, відчуття, що людині нема навіть за чим жити. Поки в нас є бажання, допоки ми будемо боротися за своє життя до останнього. Поняли? Тому бажання повинні бути. Знаєте, іноді ми щось таке мріємо, нам кажеться, нам здається, це дурня. Тому зараз я вам скажу таку річ. В коментарях написуйте мені, кожен з вас, кожен, хто, ну, хто пише коментарі, бо є люди, які не пишуть коментарі, вони просто дивляться. От. А якщо ви готові, напишіть свою мрію, напишіть дві свої мрії. Дві, не три, дві. І ще маленький секрет. І напишіть три кроки, які ви готові зробити для досягнення кожної з мрій. Ви потім побачите, що произойде. Коли ви напишете це, ви вже його проговорите. Це вже не стане не мрія, це вже стане план. А коли ви напишете мені три кроки, як досягти, як ви будете досягати цієї мрії, я вам потім скажу, скажу один секретик. Один секретик вам розкажу. Це буде трошки пізніше. А зараз на сьоме нуль сьоме я даю вам е, такий прогноз, що там нас очікує. Отже, Кривий Ріг. Поїхали. Кривий Ріг. Кривий Ріг, Кривий Ріг. Ведуться розмови, і це вже розмови ведуться давно. Обар-, є, ведеться оборудовання якихось закладів для прийому біженців. Для прийому біженців, і, скоріше це за все, це будуть, ну, біженці, з, можливо, з Нікополя, з Марганця, тобто з оцих. Тобто підготовка ведеться, щоб було куди людям їхати, не просто так виїжджайте і все. По-перше. По-друге, десь уже водички дуже-дуже мало, дуже мало. От, і ще що, і от там, де, де, де клали, щось, щось пере, пере, зупинилися з роботою. Не можу поняти чого, щось у них там є якась проблема, вона їх зупинила.
Цю роботу. Далі, ще що, будуть обговорювати з кимось, від нас там, ну, з Києвом чи що, будуть обговорювати, що щось вони, а чи то не встигають зробити, чи то вони, е, ну, якось немає якогось, коротше, не бачать якогось виходу, десь вперлися, якась є проблема по, по будівництву цього е, трубопроводу, водоводу. Так, дивимося далі. Кривий Ріг, будуть обстріли, чи будуть обстріли, чи будуть якісь в якомусь із закладів станеться невеличка, невеличка чи то пожежа, чи що, там група людей збирається, дуже багато людей, вони щось там, щось, щось вони там, не знаю, чи допомагають комусь, чи волонтерять, чи це церква якась, чи якісь ото кормлять когось, чи ще щось таке. Ну, щось там може якесь бути, чи коротке замикання, чи щось, щось такого плану. Далі, ситуація, значить, говорить так, що е, завтра повертаються до нас якісь поранені в місто. Ще що? Повертаються обстріли, обстріли, і можу вам так сказати, будуть шахеди летіти, і шахеди будуть летіти е, десь, я думаю, е, з сторони, ну, там, там, де є вода, там, де є море, там, де є річка, тобто з, з тої сторони будуть летіти, чи з моря вони будуть летіти, чи що. От. Ще що. Буде приїжджати інспекція якісь обслідувати дитячі заклади. Дитячі заклади будуть обслідувати. Навірно, на предмет, я думаю, на предмет бомбосховища, я так думаю. Так, Інгулець. Інгулець. Інгулець, Інгулець, Інгулець. Інгулець, місто працює, місто, містечко, райончик працює, райончик, розказувала, я дивилася вашого очільника Жеребила, Сергія Жеребила, дивилася цю, як його інтерв'ю, і він розказав, ну я це теж знаю. Пам'ятаєте, я коли сказала, що Інгулець може бути як окупірований? Він каже, за три кілометри від його дому стояли орки. Тобто була дуже сильно велика, велика... От дивіться, кажуть, от ваше гадання не справдилося. Прогноз якоїсь ситуації робиться для того, щоб вжити заходів і запобігти їй.
Тому Інгулець не окупірований не того, що в мене не справдилось, а того, що люди бачили всю небезпеку, і вони взялися, і вони, і вони там з трьох, з трьох сторон там працювали, там, там вони, вони просто вирвали цю перемогу з-під носа у тих орків. Отак я вам скажу. Так, далі, Апостолово. Апостолово в якомусь закладі теж може бути, там якась буде чи п'яна драка, чи щось таке. Непонятно. Так, Зеленодольськ. Якесь застолье, драка, щось таке. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ, завтра на роботі є, ви, ви його очікуєте, і десь є якийсь прильот. Притом може бути прильот, от, і ще що, ще що. І це якась робота, що близько е, приватний сектор і близько багатоповерхівки, і воно, воно просто, ну, буде дуже сильно чути. Буде дуже сильно чути. Буде летіти якісь два тих самих, одне зіб'ють, а одне не зможуть. Щось чи шахед, чи щось таке, будьте обережні. Так, Павлоград, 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 Павлоград. Павлоград, там, там якісь проводяться роботи. Щось там ховається, щось таке. Так, Нікополь. Нікополь. А от в Нікополі будете десь без світла чогось, будуть ремонтувати світло. От, Нікополь завтра є знову обстріл, знову прильот, є смерті і є, і є проблеми чомусь з водою. Так, Запоріжжя. Запоріжжя. На сьоме, на сьоме, Запоріжжя. Запоріжжя, карта прильоту і знов те саме місце, де прилітало. Тому будьте уважні, обережні. Це має відношення до якогось, я би сказала, до фінансів. До фі-, до фінансів. От, і фінанси, які захищені. Тому, скоріш за все, це щось може бути пов'язано з банками чи банківською системою. Е, далі, далі, в приватному секторі питання з водою буде. І ще що, і попаде десь машини чи транспорт, і там будуть теж загиблі люди. По Запоріжжю завтра неспокійно. По Запоріжжю завтра неспокійно. Запоріжжя, Запоріжжя, Запоріжжя. Летітимуть шахеди. Летітимуть на греблю.
Там, де люди збираються і працюють, багато людей збираються, притом робота якась така, як увеселительне мероприятие. Там є прильот. Карта башти. Так, Дніпро. Дніпро. Дніпро, Дніпрушечки. Да, Кривий Ріг, Криворожульки, любименечки. Е, Запоріжжя, Запоріжульки, любименечки. Дніпро, Дніпрушечки, любименечки. Миколаїв, Миколайчики, любименечки. Херсончики пишуть, а ми херсончики. І херсончики, любименечки. Обов'язково. То б я з вами оце яшкалася по це скільки времени. Конечно, любименечки. Хіба ж не понятно? Все понятно, я думаю. Так, далі. Та щось мені а, заважає я. Плохо бачу. Так, Дніпро, Дніпро, Дніпро. Завтра в якійсь, чи то лікарня, чи то там, де люди обмежені. От, е, притом обмежені, там є два заклади якихось. Якихось є два заклади, і ці два заклади, м, знаєте, або на дві сторони в- цей заклад розділений. М, Там є м, неочікувана, якийсь от шахед є. Його зіб'ють, але десь уламки можуть впасти. І тут опять проігрується оця карта, де матерів, от, і є, що впаде на якусь жінку травмує. Якщо у вас не програлося те, що я казала, це щось дуже похоже на те, що вчора казала. Якщо не програлося, значить знову, з- значить є, бачите, ці три доби все-таки є небезпека. Тому, якщо вам потрібно, наприклад, ту саму лікарню, їдьте в неї, але пам'ятайте ту молитву, що я казала, ви її зробіть, будь ласка. От, і якщо ви чуєте, що треба вийти з транспорта, е, вийдіть, вийдіть, пройдіться пішком. Тобто, якщо особливо тривога, поняли в цей момент. Так. Є, ось, бачите, і загине, загине, е, загинуть люди. Загинуть люди. На жаль, завтра є, є проблема. Е, щ- Дай Бог, наші П П О ось працюють, дай Бог, щоб вони спрацювали, тому що тут карта є така, що вони можуть, те, що летить, вони можуть, наші хлопці можуть відразу його не побачити, скажімо, або, або воно якесь таке, що його відразу, ну, не, ну, не пілінгують радари. Е, ну, є карта смерті. Так, Миколайчики і Миколаїв. Миколайчики і Миколаїв. У нас було кілька моментів, коли ми могли закінчити війну. І ці моменти ми, ми упустили. Ну як ми? Ну не ми, нам не дали її закінчити, на жаль. Нам просто не дали наші, як то кажуть, західні захисники. Все ж торгуються, вони ж хочуть, щоб всім було хорошо, і вашим, і нашим, а і вашим, і нашим закінчується нашими смертями. Так, Миколаїв на сьоме.
На сьоме нуль сьоме. Так, в Миколаїв є якась, якусь проведену буде роботу з людьми, от, і чомусь буде закрита десь якась кордон, або поставлять якісь чи блокпости, чи щось отаке поставлять у Миколаєві. От. <clears throat> Так, от у Миколаєві на сьоме число, на сьоме число. Є пожежа, є пожежа невідомого характеру, тобто непонятно, від чого вона буде. От, або це приховають, ця брехня приховається, ще що, і приховають, що лю-, є люди, е, загинуть, про ц-, оце є. М, е, і є, що в-, на якийсь будинок, е, ну, на якийсь багатоквартирний будинок буде, може летіти. Так, друзі, давайте з вами подивимося перший, другий, третій варіант поради. Перший варіант, що вам робити? Вам потрібно, вам потрібно, о, знаєте, переговорити зі своєю дитиною на якусь таку тему по дияволу, знаєте, куріння, наркотики, алкоголь, щось отаке. Щось є якась така ситуація, може бути, може бути щось про тему сексу, не знаю. Другий варіант, щось воно так вийшло. А в другому варіанті потрібно закрити очі на якийсь, на якийсь вибір в коханні. Тобто не треба вибирати, що краще, а, а що лучше. От, третій варіант. Третій варіант, вам потрібно сім'ю свою захистити. Як ви її будете захищати, у кожного буде своє. Дуже поспішаю, скажу чого. Того, що у мене зараз консультація через три хвилини, а мені треба вам спіти віршик прочитати. Якийсь маленький. Якийсь невеличкий віршик, який так бистро і не знайдеш. Так бистро і не знайдеш. Ну, давайте я вам цей. Не тримай, відпусти, я не хочу. Не задобрюй мене, не моли. Не про тебе всі мрії дівочі і надії у мене були. Не тобі мої думи щоночі, і тобі не писались вірші. Якщо серце не хоче жіноче, то вона не відкриє душі. А він слухав мене і сміявся, щоб лишилась, робив все, що міг. І листочком каштану торкався вперто серце мого Кривий Ріг. Отже, друзі, нагадую, на головній сторінці мого каналу є медитація «Захисний купол». двадцять два нуль нуль кожного дня ви заходите і починаємо всі разом її робити для того, щоб захистити себе, своїх рідних і своїх близьких. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які на мене підписуються і ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.